Вітаю вас, дорогі мої друзі, браття, сестри. 4 грудня Свята Православна Церква святкує День пам'яті Введення в храм Пресвятої Богородиці. Давайте будемо разом із вами згадувати про те, що святим благочестивим Іоакіму та Анні Господом було благословенно в престарілому віці народити дитину. І цією дитиною стала дівчинка, малесенька Марія, що дослівно в перекладі означає «господарка». Саме в цю мить у сімействі народилося велике бажання вдячності Богу за довгоочікуване батьківство, і свята праведна Анна пообіцяла, що віддасть дитину до Єрусалимського храму для служіння Богу. Звісно, що життя малесенької Марії у сім'ї Іоакіма та Анни було незвичним і не схожим на життя всіх інших дітей її віку. У 6 місяців малесенька Марія матір'ю була приспущена до землі для того, щоб мама переконалася, чи може дитина відштовхуватися своїми ніжками від підлоги. Але на великий подив маленька Марія стала своїми ніжками на підлогу і зробила сама сім кроків. За це Анна сказала, взявши її на руки, що доки ти живеш у моєму будинку, ти не будеш ходити по землі своїми ніжками. У будинку була облаштована спеціальна кімната, у яку не допускалося нічого нечистого, і тільки благочестивого виховання єврейські дівчатка допомагали праведній Анні у вихованні малесенької Марії. Коли їй виповнилося рік, то її тато, святий праведний Іоаким, до свого будинку призвав велику кількість священників, старійшин, книжників, друзів і попросив, щоб ті благословили маленьку Марію. Кожен, хто покладав руки на голівочку малесенької Марії, промовляв слова приблизно такого характеру: «Господь батьків наших, благослови це немовля і даруй йому ім'я велике і славне на всі роди людські». Дійсно, життя малесенької Марії відрізнялося від всіх інших її однолітків, і вона вже у двохрічному віці дуже відрізнялася по своєму характеру і по своєму розвитку. Святий Іоаким поспішав звершити обіцяне і уже почав готуватися до відправлення до Єрусалиму для того, щоб дитину принести до Єрусалимського храму, але свята праведна Анна вблагала свого чоловіка іще на один рік залишити дитину вдома. Коли маленькій Марії виповнилося 3 роки, здійснилося те, що було обіцяно Богові.
Святе Передання розповідає нам про те, що місто Назарет, в якому жило благочестиве сімейство, наповнилося великою кількістю людей на вулиці. Зібралися однолітки Марії, такі ж самі трьохрічні дівчатка, зібралися родичі, знайомі і всі ті, хто хотів підтримати в такому великому дійстві цю малесеньку дівчинку. І вирушили всі до міста Єрусалима. Дорога була тяжкою і довготривалою, йшли вони 3 дні. А коли прийшли до Єрусалиму, то перебували 7 днів в посту і молитві, тому що так приписували закони іудейські. А коли настав день входу до Єрусалимського храму, то усі в руках несли свічки, а поруч із батьками йшла малесенька Марія. Усі радувалися від цього великого торжества. Їм назустріч вийшли священники та первосвященник Захарія. Але для того, щоб потрапити до Єрусалимського храму, треба було подолати 17 великих ступеней, на кожній із яких священники читали по одному із псалмів для того, щоб зайти у храм. На великий подив, коли маленька Марія була покладена на саму нижню сходинку, вона дуже швидко добралася до самої гори, і там її зустрів первосвященик Захарія. Взявши її на руки, він зайшов до Єрусалимського храму, але не зупинився на тому місці, де зазвичай зупиняються первосвященники з дітьми. Він по наїтію Духа Святого, адже сам Господь благословив йому таке дійство, заніс малесеньку Марію во святая святих, куди не те, що жіночого роду заходити не можна було, туди мав право заходити первосвященик тільки один раз на рік після довготривалої молитви, посту, для того, щоб принести Господові жертву за себе та увесь богообраний народ. А тут таке дійство. Малесеньку дівчинку на руках первосвященик заносить до святая святих. Це стало прообразом скинії старозавітньої, у якій містилися скрижалі із заповідями Божими, манна небесна, жезл Аарона. Це був закон для єврейського богообраного народу. От прообразно Діва Марія у такому малесенькому віці, принесена до Єрусалимського храму, стала образом скинії, у якому вміщається закон для усього людства. Адже в майбутньому їй судилося стати вмістилищем невмістимого, тобто їй судилося бути Богородицею, тобто народити нам нашого Спасителя. Звісно, що це дійство вкотре доказало, що на цій дитині перебуває незвичайне благословіння Боже. Було облаштовано спеціальне місце для молитви малесенької Марії, і почала вона життя у Єрусалимському храмі. Там її навчали читати Святе Письмо, Працювати своїми ручками, вона вишивала церковні ризи, тобто одіяння для священників Єрусалимського храму. Коли вона там прожила 9 років, саме перше горе трапилося у її житті, коли цей світ покинули її престарілі батьки Іоаким та Анна. Відчувши велике горе, вона зрозуміла, що більше ніщо і ніхто не пов'язує її з цим видимим світом, і вона дала Богові обіцянку, що до кінця бажає служити тільки одному йому. Коли їй виповнилося 14 років, то первосвященники по закону іудейському сказали, що вона мусить покинути Єрусалимський храм, одружитися і народити дітей, тому що такі були закони іудейського народу. Кожна сім'я намагалася народити дитину в надії на те, що саме з їхнього роду колись народиться Месія. Але, розуміючи про те, що обітницю, яку дала Діва Марія, посвятити все своє життя Богу, вони порушити не в змозі, і для того, щоб не порушити іудейський закон про одруження, було прийнято рішення знайти із 12 благочестивих вдівців славного роду для того, щоб хтось став обручником для її дівоцтва. Звісно, що всі ми знаємо, ним став 80-річний Іосиф, який називається обручником, тобто той, хто оберігав її дівоцтво, адже саме дівоцтво вона пообіцяла Богові до кінця днів своїх зберігати. Недаремно церква по сей день називає Марію Дівою. Ми на неї кажемо Діва Марія. Але це вже зовсім інша історія. Сьогодні ми святкуємо з вами день пам'яті Введення в храм Пресвятої Богородиці. Це свято велике, входить до числа 12 найбільших богородичних свят Церкви Христової. Тому, дорогі мої браті і сестри, дозвольте привітати і вас з цим величним святом та побажати усім нам, щоб в нашому житті також було місце для храму Божого, щоб ми десь колись приходили до храму Божого на молитву, на поклоніння, щоб і на нашу голову сходило Боже благословення. А ще у цей день святкує свій день народження наш архіпастир, владика Боголєв, митрополит Олександрійський і Світловодський. Тож від усієї повноти нашого Петрівського благочинного округу, звісно, що ми вітаємо нашого архіпастиря з днем його народження. Бажаємо йому, щоб Господь дарував йому довгі роки служіння у престолу Божому і щоб він правильно, як сказано у текстах богослужбової літургії, чесна, здрава, долгоденственна і правоправяща слово Твоєя істини, щоб він правив у престола Божого ще досить довший час, і в тому числі в нашій Олександрійській єпархії. Многая літа вам, дорогий наш владико! А всіх нас, дорогі браті і сестри, іще раз, і ще раз вітаю з величним святом Введення во храм Пресвятої Богородиці.